Вивчення літературних джерел та існуючий досвід переконливо доводить, що завдання військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів не можна успішно вирішувати з допомогою одного або групи методів, навіть якщо вчителі фізичної культури, викладачі предмету захист вітчизни, тренери з хортингу професійно володіють з ними. З огляду на це найкраще в військово-патріотичному вихованні хортингістів застосовувати певну систему методів, об'єднаних у класифікації, яка передбачає розподіл методів у тісні пов'язані е, між собою групи, виходячи із загальних ознак і фіксованих закономірностей зв'язку між ними. Вивчення різних точок зору відомих учених і методистів на проблему класифікації методів військово-патріотичного виховання учнів старших класів відбиває природний процес диференціації та інтеграції знань про них. Усе виразнішим стає різносторонній комплексний підхід до якісної характеристики суті класифікації методів військово-патріотичного виховання хортингістів, обґрунтування закономірностей і функціонування взаємодії та безпосереднього застосування в практичній позакласній роботі загальноосвітніх навчальних закладів і спортивних секцій з хортингу. Це переконливо доводить, що визріла реальні можливості для узагальнення систематизації уявлень про методи військово-патріотичного виховання хортингістів до призовного віку на основі методології цілісного підходу до виховання та теорії особистісно зорієнтованого виховання, розробленої Іваном Дмитровичем Бехом, яка ґрунтується на методологічних принципах гуманістичної педагогіки та психології. Виходячи з цього, можна стверджувати, що в військово-патріотичному вихованні хортингістів до призовного віку підходять теоретичні положення щодо побудови класифікацій, е, класифікації їх ці сучасні, послідовні, стабільні, відбивають багатосторонній комплексний підхід до групування та характеристики змісту та сутності виховних методів. Спираючись на теоретичні положення щодо створення класифікацій методів, враховуючи специфіку військово-патріотичного виховання хортингістів, запропоновано класифікацію, внесено цілу низку змін і доповнень. Зокрема, визначено чотири групи методів, уточнено їхні назви, запроваджено нові методики, їх сполучення та поняття, що характерні військово-патріотичному вихованню. До першої групи методів входять методи формування в Патріотичної свідомості, поглядів та переконань. Теоретичні основи обґрунтування цієї групи методів військово-патріотичного виховання спираються на принцип єдності свідомості та діяльності. Йдеться про те, що активним захисником своєї країни майбутній воїн стане не внаслідок цілеспрямованої зовнішньої діяльності, а переважно завдяки внутрішній, усвідомленій потребі у своєму військово-патріотичному вихованні через високу свідомість, активну розумову діяльність. <clears throat> Ця діяльність має бути спрямована на досягнення хортингістами <clears throat> загальнолюдських і соціальних цінностей, які впливають на формування в них патріотичних понять, суджень, оцінок, що лежать в основі поглядів і переконань особистості. До цієї групи входять методи роз-, розповіді, бесіди, лекції, диспуту, прикладу, переконання, дії громадської думки тощо.